Коломиянин Михайло Павлюк отримав золото на чемпіонаті України з бодібілдингу та фітнесу. Змагання відбулися у середині жовтня у Хмельницькому. Для Михайла це золото стало перепусткою на чемпіонат світу, який вже скоро відбудеться у Іспанії.
6:30 просинаюсь, роблю зарядку, роблю кардіо, далі душ, сніданок, йду на роботу.
Багаторазовий чемпіон України з бодібілдингу Михайло Павлюк розповідає про свої ранкові ритуали. Його робота теж пов'язана зі спортом. Чемпіон допомагає іншим удосконалювати свої тіла. Працює фітнес-тренером у Коломиї.
Ну, я просто роблю те, що люблю. Це є звичка, яка напрацьована роками, і так як ви п'єте каву, звичка кожен день, цілий рік, і кожен рік ви п'єте каву. Та сама звичка тренуватися, готуватися, їсти правильно і досягати те, що ти хочеш.
А хоче Михайло ні мало, ні багато стати чемпіоном світу з бодібілдингу. Перепустку у вигляді золота на змаганнях в Україні вже отримав. Залишилось кілька тижнів на підготовку, і спортсмен поїде в Іспанію. До слова, минулого року Михайло Павлюк виборов срібло на чемпіонаті світу.
Ну, я завжди люблю до свого організму докопуватись, і якщо я став другим, значить треба вирівнювати ті мінуса, де в мене були. Ми наводимо вже штрихи, глибину м'язів, наводимо наповненість, більш жорсткіші м'язи повинні бути, тонозність, ну, звичайно, посилене тренування.
Незмінно Михайлові допомагає з підготовкою до змагань дружина і тренер, а також однодумці зі спортзалу. Один із них – Василь Доленчук. Він теж брав участь у чемпіонаті України в категорії «Менс Фізік».
Ну, звичайно, ми працюємо постійно разом, так як потрібна підтримка і в залі, потрібно пострахувати разом, там, сказати, наприклад, ти мусиш зробити то, і ти це робиш, тому що у тебе є план. Ну, план ставить нам завжди Міша.
Я веду спортсменів до змагань, готую, даю настанови, рекомендації, також виправляю по здоров'ю, якщо є якісь моменти, так як в мене є медична освіта і в цій галузі я давно вже навчаюся. Вивчаю кінезіологію і, ну, в принципі, люблю досліджувати свій організм, так як я навчився вже його, так і люблю копатися в інших.
Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин, програма «Події», НТК.